Сьогодні зранку трапилось дещо дивовижне. Ще сонце не прокинулося, а небо вже посміхалося, так, так, справжнісінько посміхалося. Бо сьогодні особливий день. У маленькому містечку Віфлеємі сталася подія, яка перевернула весь світ. І ні, це не тому, що пастух переплутав овечку з подушкою, хоча таке теж було, а тому, що народився Ісус. Пастухи сиділи собі біля вогнища, гріли ноги і сперечалися, чия вівця хропе голосніше. І раптом бах! Небо засвітилося яскравіше за десять новорічних гірлянд одразу. Перед ними з'явився ангел. Пастухи так злякалися, що навіть один упустив свій бутерброд, а інші від переляку стали чемними і тихими на цілих п'ять секунд. Ангел сказав: «Не бійтеся, я приніс вам найкращу новину у світі. Сьогодні народився Спаситель». Пастухи підскочили, схопили свої посохи і побігли шукати немовля. Бігли так швидко, що їхні вівці ледве встигали за ними. А в яслах серед сіна лежало дитятко Ісус. Маленький, тихий, але цар над усім світом. І тут трапилось найцікавіше. Навіть тварини, кажуть, тихенько мукали й мекали, бо розуміли, прийшов той, хто приносить мир. І сьогодні ми теж радіємо, бо це свято не тільки для пастухів, зірок і овечок, це свято для кожного з нас. Різдво – це коли світ стає трішки добрішим, серця теплішими, а ми ближче до Бога й один одного. Тож давайте радіти, співати, сміятися і грати, і дякувати Богові за найкращий подарунок – Ісуса, який прийшов у цей світ. І зовсім не злякався ні холодної стайні, ні гучних пастухів, ні навіть хропіння вівці. З Різдвом Христовим!